Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вашій увазі е, власний роман з назвою «Аспірантура» або «Пригоди е, радянського ловеласа». Це перший і єдиний у світі роман про життя аспірантів у Радянському Союзі. Веселий, іронічний, сатиричний, романтичний, іноді сумний, а в цілому оптимістичний. Один науковець, доволі відомий, прочитавши його, сказав, що головний герой схожий на солдата Чонкіна, тільки в інший період існування Радянського Союзу і на іншому інтелектуальному рівні. Автор дуже знайомий з, так би мовити, об'єктом і предметом дослідження. Так як сам три роки був аспірантом очної форми навчання одного з академічних інститутів в Києві і декілька років прожив в аспірантському гуртожитку на вулиці Ежена Потьє. Фактично все в цьому творі є правдою. Тобто він є е, ну, таким е, е, історичним відбитком епохи. Так, змінені лише прізвища персонажів, що цілком зрозуміло. Нинішні академіки і професори колись були молодими і здоровими хлопцями, закохувалися, билися, напивалися, але головним в їхньому житті все ж залишалася наука. По-різному склалася доля аспірантів в лапках з Ежена Потьє. Одні так ніколи й не захистилися, інші з розпадом Радянського Союзу виїхали на Захід і там досягли слави і матеріального благополуччя. Однак більшість залишилася в Україні і донині займається наукою в інститутах Академії наук або викладає в університетах країни. Ви їх бачите на екранах телевізорів, читаєте їх дописи в Фейсбуці і в Твіттері, за їхніми підручниками навчаються учні і студенти. Однак роки, проведені в аспірантурі і в академічних гуртожитках, ніколи не забудуться. Де б вони не були і ким би не стали. Тема дисертаційного дослідження головного героя роману вимагала частих і протяжних відряджень до Москви. В умовах наростаючої соціально-економічної кризи в Радянському Союзі, дефіциту всіх видів товарів, його московіада перетворилася на поїздки за дефіцитом для друзів з гуртожитку.
У романі описано лише один веселий епізод з Московіади, коли аспіранти замовили головному герою замовити їм у столиці декілька сотень презервативів. За час навчання в аспірантурі головний герой встиг побувати і на студентській практиці в Каневі, і на збиранні врожаю в колгоспі, і на овочевій базі, і в армії. Все це супроводжувалося всякими веселими і не дуже подіями, які характеризують епоху, яка, сподіваюсь, відійшла назавжди. Ну що ж, з Богом пішли. Починаю роман "Аспірантура" або "Пригоди радянського ловеласа". Розділ перший, тисяча дев'ятсот сімдесят восьмий рік. Ольга Шкрібляк вискочила з вікна п'ятого поверху аспірантського гуртожитку сімнадцятого квітня. Це трапилось на вулиці Ежена Потьє в одному з індустріальних районів Києва. На ліжку Петра Сав'яка залишилася записка: «І все-таки я тебе люблю». Трагікомізм і навіть певний містицизм ситуації полягав в тому, що за день до того, на суботнику, саме під своїми вікнами, Петро глибоко скопав в лапках по ледачому разом зі своїми друзями маціпусінький клаптик землі, таку собі прямокутну грядочку, розміром метр на два. Це щоб від них відчепилися, як він сказав хлопцям, ці забамбулені комуняки. Ось саме на цю грядочку і гепнулася Олюся. Містика якась, виправдовувався він потім перед друзями. До неї кинулися перехожі, вона ціла цілісінька, лише язика прикусила. Викликана кимось швидка допомога все це й констатувала з превеликим здивуванням. Дива ще трапляється і в цьому глибоко прагматичному світі. І що їм тим студенткам треба, гомоніли бабусі, сидячи на лавці біля сусідньої з аспірантським гуртожитком п'ятиповерхової хрущовки. Вони завжди все знали в діаметрі не менше ста метрів від їхнього будинку. Здорова, гарна дівуля, і так ні сіло, ні впало викинутись з вікна, похитала головою дебела жінка невизначеного віку. А звідки ти знаєш, що вона сама вистрибнула? Запитала худа, як тріска, бабуся. Може, її викинули, покористувалися і з вікна, а під дверима вже інша чекає. А звідки ти знаєш? <coughs> Кажуть, що нікого в кімнаті не було. Міліція вже приїжджала.
Весна, зітхнула мрійливо одна. А ти хіба не така була в свої вісімнадцять? На моїй пам'яті це вже третя з цього гуртожитку <laughs> випадає. А здали його, здали його лише в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Попередні дві загинули, а цій в лапках Бог соломки підмостив, підстелив, промимлила огрядна бабуся невизначеного віку. Це гуртожиток аспірантів Академії наук. Дівки, видно, думають, що тут живуть одні генії, великі вчені, майбутні академіки, як Патон. Ось і злітаються сюди, як мухи на мед, продовжила худа бабуся. Ні, вони більш схожі на метеликів, які злітаються на вогонь. Вже не одна тут собі крильця обпалила, проспівала ніжним для свого віку дівоцьким голосом ще одна подруга. Тут довкола знаходиться декілька гуртожитків інститутів народного господарства. Вони напхом, напхом напхані провінційними, романтично налаштованими дівчатами. Їм пряма дорога до цього гуртожитку. А з чийого вікна вона випала, знову почала огрядна бабуся. Кажуть, з кімнати п'ятсот чотири. Там живе двоє аспірантів, проспівала мелодійна старенька. Чула, один з них якийсь метало- чи матеріалознавець. Я й не вимовлю, як це називається. А ось другий економіст. Так це цього економіста дівчина. Точно, підтвердила худорлява. Кажуть, у нього тих дівчат стільки, здоровий, як бугай. Отакого б у колгосп, орати на ньому можна. Він тут собі в бібліотеці голову сушить. А сперма все одно вихід собі десь повинна знайти, а то в голову полізе. Зашамкала беззубим ротом ще одна бабуся, яка до того затято мовчала. І таке скажеш, посоромилася б, знову втрутилась огрядна. Та що тут соромитись, сама бачиш, що навколо робиться. Це не гуртожиток, а бордель якийсь. Хіба я не права? Продовжила беззуба. Дивись, дивись, он пішли двоє до гуртожитку, обнялись, цілуються. А завтра він ногою їй під зад, бо його вже інша чекає. Ось коли ми молоді були, то хіба так робили? Запитала худорлява. Тьху ти, та й годі. Ти тільки подивись, що він робить, куди поліз. І це на вулиці, при всіх. Та мене чоловік без нічної сорочки й не бачив ніколи. І трьох дітей народили, виховали і виростили. Я їх так не вчила. Теж поводяться скромно. Ну подивіться, що вони виробляють.
Обурились тепер уже всі бабусі. Цим хлопцем, якого так гаряче обговорювали сусідські бабусі, і був Петро Сав'як. Тоді він ще не знав, що Олюся вискочила з його вікна. Нічого не відав він і про залишену нею записку. Так, він доволі різко порвав з Олею, але ж не просто так, з доброго дива. Зустрів іншу, закохався в черговий раз. Що ж поробиш, коли він така людина? У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року Сав'як поступив до аспірантури Інституту економіки Академії наук України. Дуже важко працював, і єдиною розрадою в його житті були жінки. Він цього і не приховував, як інші. Мав дві любові в житті – любов до науки, яка завжди була на першому місці, і кохання до жінок. Але щоб це ледь не закінчилось трагічно, він такого ніколи не припускав. Що буде далі зі мною, з тривогою, подумав він про себе. Яка в мене програма мінімум і програма максимум? Ні, не так. Яка може скластися ситуація по закінченню аспірантури? Згідно зі статистикою, близько сорок відсотків аспірантів так ніколи і не захищаються. Ти такий чи ні? Однозначно, що ні. Ти умреш, але захистишся. І докторську дисертацію обов'язково напишеш. І, незважаючи на будь-які перепони і інтриги, захистишся. Це в тебе всередині сидить. Завадити може лише трагічний випадок, смерть. За всіх інших обставин ти майбутній доктор наук. Так і запишемо. Сав'як перевернувся з боку на бік, влаштовуючись на ліжку зручніше. А ось далі повна невизначеність. Можна по закінченню аспірантури залишитися в Академії наук в Києві або поїхати викладати до якогось провінційного університету чи інституту. Дев'ять до одного, що тебе залишать у Києві. Твій науковий керівник є засновником академічного інституту, лауреат державної премії, академік, особистий друг президента академії, або, як про нього говорять, друг Патона. Активно співпрацює як економічний консультант головою Ради міністрів Радянського Союзу Косигіним. Отже, ти залишишся в Києві, будеш працювати на свого шефа, давати йому нові ідеї, свіжі думки. Він тебе не відпустить і, щоб наближити до себе, призначить ученим секретарем відділу. І возитимеш ти шефа на його чорній Волзі, в лапках по дівчатах і на дачу, а між тим вестимеш закулісні перемовини з найпрестижнішим університетом України.
На той час станеш співавтором кількох відомих серед науковців монографій. Через це, а також вміння приємно спілкуватися з людьми, тебе радо візьмуть доцентом університету. Робота веселіша і вільніша. Захистиш докторську, станеш професором, одружишся на найдурнішій і найвродливішій студентці, яка і в ліжку нажиматиме тебе на ви. Вона народить тобі двох-трьох дітей. Напишеш не менше чотирьохсот-п'ятисот наукових робіт. Друкуватимешся за кордоном, опублікуєш декілька десятків нікому не потрібних монографій і стільки ж вимушено потрібних студентам підручників і навчальних посібників. Поставиш собі за мету опублікувати за кордоном хоча б один підручник. Зробиш це, будеш їздити на наукові конференції по всьому світові, потім вийдеш на пенсію, але ще працюватимеш, потім помреш. Все. Аспірант знову повернувся на ліжку. Його дієва холерична натура не дозволяла йому довго залишатися нерухомим. Господи, так у мене ж і вибору ніякого немає. Хіба що між Києвом і провінцією. Та й його цілком реально не існує. Шеф уже все вирішив за мене. Все моє життя розписане ледь не по днях на багато років наперед. Напевно, жінки і слугують для мене єдиною можливістю вирватися з фатальної неминучості мого життя. Лише через них я можу довести самому собі й іншим, що ще живий. Перервати цю протяжну фатальність може лише фатальність миттєва. Що страшніше, не знаю. Совяк встав з ліжка і підійшов до вікна. Далі буде.